Щодо актуальних міжнародних подій, то у Франції нині стартував перший тур дострокових парламентських виборів. Про таке повідомляє Deutsche Welle. Французи обиратимуть п'ятсот сімдесят сім депутатів Національної асамблеї. Опитування французького народу свідчать, що у виборах лідирує ультраправе національне об'єднання із понад тридцятьма відсотками голосів. На другому місці коаліція «Новий народний фронт», який підтримує двадцять вісім — тридцять один відсоток французів. Партія Макрона може розраховувати на приблизно двадцять відсотків голосів. І зазначимо, що партія «Національне об'єднання» вимагала повернення французького внеску до бюджету Європейського Союзу, висловлювали незгоду із Євросоюзом щодо робочих місць та відкинули заклики Макрона до більшої єдності Європейського Союзу та проактивності в питаннях оборони. Якщо ця партія здобуде абсолютну більшість в Національній асамблеї, у Франції вперше з дев'яностих років може скластися ситуація, коли президент та уряд належать до різних політичних таборів. Перші екзитполи очікують вже наприкінці цього дня. Мої колеги, я впевнена, вам розкажуть. А ось заступник прем'єр-міністра Великої Британії Олівер Дауден назвав реальним ризик втручання Росії у парламентські вибори у липні. Про таке повідомляє видання The Times. Отже, зазначається, що австралійський телеканал ей бі сі виявив ймовірну операцію росіян, спрямовану на заохочення підтримки екс-депутата Європейського парламенту Найджела Фараджа. У Facebook помічено п'ять сторінок із загалом сто дев'яносто тисяч підписників, які публікують одні й ті ж зображення та тексти. Адміністратори цих сторінок, які позиціонуються як британські, переважно перебувають у Нігерії. Це має важливе значення, оскільки встановлено, що попередні російські пропагандистські мережі в інтернеті діяли саме з Африки.